Приходить із весною тепло і світло
Дуже люблю тебе я, і весняне свято хочу побажати, будь завжди красива, ла-ла-ла, будь завжди щаслива, ля-ля-ля. Поцілуночок прийми і мене ти обійми, святом я вітаю і тобі бажаю, будь завжди красива.
В чарівну музику весни щодня вплітаються нові звуки весняні і створюється неповторна мелодія, що наповнює серце людини ніжністю, радістю і любов'ю.
Вас Я малята, я весна, теплом багата, я пробуджую поля і заквітчую гаї. Прокидається земля і співають солов'ї. Куди ступлю, там сонце сяє, усе навколо оживає. Я люблю тепло й красу, подарунки всім несу.
Сонечко красаве, сонечко привітне, весою і всякому розквітло.
Люба мама.
Люба мамочка моя, я золотая, а школі не, а золотая.
Здоров'я бажаю.
Я, мамусю, твій синок, приніс рідненько квіточку. Я тебе зі святом вітаю і міцно, міцно обіймаю.
Рано, рано навесні квіти розквітають, і до сонечка вони личка повертають. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Стали дружно в хоровод квіточки весняні, заплелися у вінок ніжний і духмяний. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Поховались квіточки, з сонечком граються, а промінчики яскраві весело всміхаються. Сонячні промінчики з неба до землі летять.
Краплинка.
Квітка, Тонка,
Синочок. За добро.
Яску,
Ой, поаплодуй, молодець.
Это моя мама. Я наша
Молодець.
Капають краплинки, їм
Я тут додому.
краплинки, нам скажіть
Гарно, молодець.
Наче.
Ромашка наша.
Я купавка на поляні, жовтим салафані, на матусь розквітай, на латусі посаді.
Молодець.
Як ройська весняна, шепоче дуже мам, розквітає сьогодні я наших любих мам.
Нарвати квіти подарують мамі діти гарний танець діточок, їхніх любих квіточок.
Ось метелики і квіти разом в танці закружляють. Це вони матусеньку зі святом вітають.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Крутіться, крутіться, Вероніка, крутись. Отак, покрутила.
Давай того дівчинку, давай ручку дівчинку. Дай дівчинку, дай дівчинці ручку.
І за ручку хлопчика бери.
Молодець. І ти дівчинку візьми, ти забув дівчинку, йди собі.
Воно звучить однаково ніжно на всіх мовах світу. У мами ніжні і ласкаві руки і чутливе серце.
Матусина любов, як сонечко ясне, зігріває нас усе наше життя.
Дорога моя матуся, рідна моя нене.
Ти у мене найдорожча, рідна, дорогенька.
Так, Вітя. Поплескали. Мама це сонце. Це сонце, це радість і сміх. Матусю, люблю тебе більше за всіх. Так.
Матусенько рідна, я подивлюся світі.
Будь.
Будь така весела, як веселі квіти.
Молодець.
Присутні дуже почесні гості, молоді та красиві наші бабусі.
Вітаємо вас, бабусі, із світлим материнським святом. Добра вам, щастя, терпіння та любові до своїх дітей та онуків.
Ліза, я а бабуся це яскрава, ніби поїзд.
Понад усе на світі, понад усе на світі. Я бабусь. Молодець! І у це веселе.
Молодець!
Бабусю заспіває пісню веселеньку і зі святом привітає рідну дорогеньку.
Танцюємо, танцюємо.
Ми свою бабусю милу любим, поважаєм і здоров'я їй міцного щиро всі бажаєм.
І танцюємо ще трошки. О, молодці.
Так.
Нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси та води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Хай у житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт. Дай же Боже нашим ненькам, ненькам многих благих і щасливих літ.
До мами.
Йдемо подаруємо мамі квіточку, йдемо, йдемо, мамі подаруємо. Ми витримали на повну. Ходи, Веронічка, Микитка мамі, ти гарно віршик сказав мамі. Мамі. Микитка, йдеш до мами? Добрий день, ваше сонечко.
Моя зіронька, моя чарівна,